Делегація Почаївського історико-художнього музею у надбрамному корпусі Дубенського замку представила виставку «Сакральне мистецтво 17-19 століть», яка складається з творів релігійної тематики.
Сьогодні, працюючи останні півроку з заповідником міста Кременця і підписавши відповідну угоду із громадськими організаціями, ми рухаємося вперед, і сьогодні чергова виставка відбувається саме почаївчан у нас.
Стіни замку поповнилися цього дня скульптурами релігійного спрямування, стародруками та іконами, деякі з яких є унікальними.
Ікона, яку я лише бачила ось це в нашій колекції і ніде в храмах не бачила. Ось, і називається вона «Ісус Христос. Виноградна лоза».
Було з часи радянської влади дуже багато, дуже багато закритих храмів, особливо греко-католицьких. І частина цієї колекції якраз із греко-католицьких храмів. І це все робилося, коли атеїсти звозили це все в музей атеїзму.
Змістовними, доступними, цікавими були розповіді про виставку. Щодо скульптури, то представили гості з Тернопільщини п'ять експонатів, притаманних греко-католицькій церкві, та одну роботу, характерну католицькій.
Вона за пластикою дуже відрізняється від греко-католицької. І ще хочеться вказати, що тут є зображений якийсь святий, і що впадає в очі, коли дивишся, то те, що в нього зображена п'ятикутна зірка. Виготовлялися ось такі скульптури з монолітного цільного куска дерева липи. Вони ніде нічим не скріплені, не склеєні. Лише ззаду більшість з них має такі ніші, якби видовбані. Чому? Для того, щоб дерево з часом не розсихалося, не тріскало.
Представили на виставці і стародруки Почаївської друкарні, яка почала діяти у 18 столітті і видавала книги на чотирьох мовах – українською, російською, польською та латиною. А ось незвичайна назва однієї із книг.
Автор Ленкевич І. Книжиця для господарства, указующая, як ратовати в хоробах всякую скотину, то єсть коні, воли, вівці, кози, свині, як білити полотно, як боронити пашні од саранчи, як ратоватися од джуми, тобто од чуми, як губити гусеницю од капусти, як ловити рибу, як губити миші і щурів, як ратовати людей, котрих собаки скажені покусали, і як ратовати чоловіка, котрий не в давному времені з ума зійдет.
Із творчими проникливими номерами виступили викладачі Почаївської школи естетичного виховання.
Рідна Україна впала на коліна, та не перед Богом, а перед своїми власними синами, що її окрали, нагло обібрали, сусідам продали.
Потому виступили начальники районних відділів культури Кременеччини та Дубенщини, які висловили своє захоплення виставкою та співпрацею районів. Приємними враженнями від презентації поділилися дубенські священнослужителі. А по завершенню презентації гостям провели ознайомчу пізнавальну екскурсію Дубенським замком.